Партія «ГАРАНТ» і Валерій Токар – це проукраїнські політики. Цілком ймовірно, що так воно є. Особисто я не можу з певністю це сказати, бо з публічних джерел я це не міг знати. З публічних джерел в соціальних мережах, в інтернеті немає про це жодної інформації. Немає передвиборчої програми, немає ідеологічних настанов, немає того політичного обличчя. Є якісь певні нарізки, є якась там статична така програма партії. Ну, в інтернеті можна знайти, ну, вона ніяка, тобто це не є передвиборча програма. Тобто ми не бачимо політичного обличчя цієї партії. Цілком ймовірно, може бути, що партія «ГАРАНТ» і буде саме проукраїнською. Ну, я особисто це зараз не можу вам підтвердити. Ми повинні також зрозуміти, що якщо партія не виставляє свою політичну програму, це не може бути доказом того, що це є партія погана. Ну, зрозуміти, що це є політичні перегони, і може бути така стратегія партії. Ну, Валерій Токар є лідер тої партії, може, у нього така стратегія, що він саме, в нього якась така є програма, що він її оприлюднить десь там в передвиборчий час, щоб вразити виборців. Може, тому він не хоче її оприлюднити, що вона якась дуже хороша, щоб конкуренти її не запозичили. Можливо, так, а можливо, і не так. Я не можу зараз нічого сказати конкретніше про партію «ГАРАНТ». Чекаємо, в майбутньому все проясниться. І ви знаєте, і я знаю, і вся Україна знає, що таке партія «ГАРАНТ» і хто такий Валерій Токар в реальності. Тож шукаємо, але пам'ятаємо, що саме партії повинні бути проукраїнські. Звичайно, що і гасла мають бути проукраїнські. І вони, але також розуміємо, що багато хто може сказати гасло проукраїнське. Тут складне питання. Тож побачимо, що буде з партією «ГАРАНТ» і взагалі з політичним обличчям нашої України. Добре було, щоб з'явилися нові партії політичні в Україні, в нашому саме такому секторі, в секторі патріотичному. Було би дуже добре, щоб такі з'явилися, і нехай вони зайдуть в наступну Верховну Раду, щоб не було тої зарази, яка зараз є в Верховній Раді. Всі оті партії, які зараз є в Верховній Раді, їх не має бути взагалі в політиці. Зрозуміло, що серед тих партій є там якісь хтось файний, є і в «Слузі народу» є нормальні депутати, і в ЄС є, і в «Батьківщині» є, і багато де є нормальні депутати. Але якщо брати загальну партію, це і шмельц. Тому потрібно це викинути на смітник історії. Ті нормальні люди, які є в тих партіях, вони можуть спокійно собі працювати в іншій якійсь площині, не обов'язково бути народним депутатом, чи міністром, чи президентом. Тож віримо в величне майбутнє українського народу. Слава Україні, слава українцям!